Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на чотирнадцяте та п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні чотирнадцятого серпня та завтра п'ятнадцятого серпня зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Можна посіяти насіння будь-яких сидератів, але краще, якщо це будуть зернові сидерати. Сійте насіння гороху і трошечки можна посадити цибулі на зелень. Розсаду не турбуємо, будь-які рослини теж не турбуємо. Поливи без користі, але якщо треба, поливаємо. А от підживлення небезпечні для рослин, тому ніяких підживлень. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах, попереду повня. чотирнадцятого та п'ятнадцятого серпня сприятливі дні для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на чотирнадцяте та п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Не вживайте в ці дні жирні продукти, копченості і алкоголь. І будьте дуже уважні до ліків. Навіть ті ліки, які завжди ви приймали, можуть у ці дні дати негативний результат. Так що будьте уважні. Що ж ми готуємо? А ми готуємо різні каші смачні, нежирні сорти м'яса використовуємо для приготування для тих, хто їсть м'ясо. Готуємо різні страви з риби, морепродуктів, з молочних та кисломолочних продуктів. Готуємо овочеві супи, горох та квасолю. Використовуємо для приготування смаколиків доступні овочі, фрукти, ягоди. Якщо можна, то у свіжому вигляді багато треба їсти вітамінів. І для приготування використовуємо рослинні олії. Вітамінну зелень додаємо та їмо горіхи. Вони теж дуже корисні саме в час чотирнадцятого та п'ятнадцятого серпня, коли зростаючий місяць буде в знаці Стрілець. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Гарної вам всім погоди! Щасти вам у всіх справах, усіляких гараздів, миру та добробуту. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!